Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я буду робити на оракулах Ленорман, дублювати карту дня. Подивимося, що воно нам покаже. І хочу подивитися ще, що там, як наша влада буде. Що вони там. Люди, не обращайте внимання, то в мене роблять там ремонт. Купили квартиру і грюкають, що там б'ють. Не знаю, що вони там роблять. Які роботи проводять. Будь ласка, карти покажіть. Сьогодні, 9 вересня, карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополя, Бердянська та Херсонщини. Починаємо з Запоріжжя. Зараз ми подивимося карту дня для містян іменно, а потім для влади. Зараз для містян, іменно для людей, які живуть у цьому місті, що їх чекає сьогодні тут. А це буде карта влади, влада Запоріжжя. Сьогодні її день, що вони там, як вони там себе почувають і що в них робиться. Давайте подивимося. Це люди, наші люди нашого міста. Мабуть, треба якось розграничувати. Бачите, йде якесь об'єднання якихось сообществ. І, мабуть, сьогодні навіть буде якась мероприятие якесь буде у людей. До речі, сьогодні п'ятниця, да? Може, у багатьох людей сьогодні ще люди, може, і одружуються сьогодні. Ось, так що люди будуть зустрічатися, десь спілкуватися і общатися іменно різного плану, і смс-ками, і ну, зараз багато таких типів зв'язку, і переписки, і все таке інше. Але, бачите, люди об'єднуються і обручка падає. Тобто багато сьогодні, мабуть, буде шлюбів укладено. Ну, гарні карти. Як кажуть, війна війною, <laughs> а життя життям, да? Ну, ось наша влада, дивіться. Ось вона працює. По-новому працює, до речі. Нарешті, нарешті. Але тут їм падає, бачите, роздоріжжя. Роздоріжжя. Стоять вони, бідненькі, на роздоріжжі. Стоять на роздоріжжі. Що ж їм робити? А ну, давайте подивимося. По-перше, давайте ми розкриємо ці карти. Робота.
Так собі вони работають, знаєте, шкутильгають. Що це нове у них таке? Трансформація, бачите, трансформація, вони повністю міняють все своє. Що це за роздоріжжя в них? Що це за вибір у них? Угу. Ну, бачите, вони мріють про те, щоб їх захистити. Захиститися. Захиститися мріють від того, що вони наробили. Бачите? Хотять, щоб все було як... Ну, вже так не буде, на жаль. Але вони мріять захиститися, бачите? Хотять захиститися. І я вам скажу, що їхні люди, некоторі люди мають той захист. Це ж карта зірки. Це карта езотериків, це карта містики і людей, які займаються захистом енергетичним. То вони стоять і думають, ну, деякі з них вже мають оцю защиту. Деякі мають защиту. Бачите? Бачите, наскільки різна у них з нами енергетика. Різна. Тяжко їм в цій іпостасії в нової, тяжко дуже. Дуже тяжко. І працювати їм тяжко, бо нема ж тих грошеняток, не текуть вже рікою. Ось так, на жаль. Ну, що ви хочете? Сосать вічно з міста Запоріжжя. Так що ось вам Запоріжжя, гарні карти нам випали. Трошки ленормани нам романтики додали в місто. Бо на єгипетських там же ж все разом було, і ми з вами, і наша влада. От тепер я розграничила то все. Треба, да, їх треба віддільно дивитися від міста. Нас віддільно, їх віддільно. Будь ласка, карти, покажіть мені окуповану територію міста Запорізької області. В цілому ми дивимося. Ну, ось бачите, неудивительно, що ведеться ця робота дуже довга, і криси, і робота, і ще й час падає. Ну, то надовго ще, люди, то ще надовго. Місяць то точно буде це все триматися. Окупована територія буде розкрадатися, будуть там криси, це дії, вони будуть красти, здіватися над людьми, займатися тою працею ще, ну, чотири стихії, бачите, все це вони будуть мати ще. Місяць так точно. Давайте подивимося з вами Мелітополь. О, повилазили, повилазили колаборанти. Ну, що я вам скажу? Вони тікають, вони хочуть тікати. Вони дуже хочуть, це всадник, це швидка карта, і вони дуже хочуть тікати, від'їжджати. Оце така в них історія. Зміни, зміни проживання. Зміна проживання, зміни по кубікам. Звісно, це такі собі зміни, але це іменно зміни. Ось, бачите? Оце їхні плани, оце їхні новини, оце все вони. Це Мелітополь. Тікати будуть ваші колаборанти. Тікати. Ось так. Це Мелітополь. Хитрі, хитрі зрадники. Планують там щось. Будуть перти все, що можна, будуть перти. Давайте подивимося з вами карту дня Бердянська. Які там сьогодні події будуть. Ну, тут така історія. Тут починається вже історія, знаєте, дуже цікава. Тут чотири стихії компас. Це показує, що починається правильне направлення. Це тут і дії, і емоції, все на світі. Це ще так, не ясно, але воно вже там проглядається. І проглядається, люди, це на нашу користь будуть іти ці зміни. Оці зміни, поки що вони в тучках, але вони вже починають іти для повернення наших територій. Так що будемо очікувати цього. Вже починається та історія. Я думаю, що план є. І не один. Давайте подивимося з вами нашу сіру зону Запорізької області, яка прострілюється. Дуже вона тяжка, ця історія. Бачите, тут дуже такі погані карти, і лабіринт, і коса, і, ну, всадник більш-менш тут. А ну, давайте подивимося. Ні, нічого хорошого. Всадник іде між такими картами, роздоріжжя. Ні, нічого хорошого там сьогодні не буде. Нічого. Абсолютно.
Будуть різкі зміни, будуть косить все подряд, що можуть, то й будуть уничтожати. Давайте подивимося Херсон, що нам покажуть сьогодні, які там події в Херсоні, місто Херсон. Що це за... Ух ти. Ну, дивіться, по початку дня будуть діяти оці змії, які мішають жити нашим людям. Потім буде якась звістка і буде якась подія серйозна. Бо це хрест. Ух ти. Ух ти. Нічого собі. Я вам скажу, якби не ці змії, то розклад би був чудовий. Чудовий. Значить, дивіться, ну, що по ходу цих змій? Це подлі речі, які робить та влада. Бачите, хитрі підступні, ось вони, пожалуйста. Задумали якийсь план. Розносять то все, але вже на порозі, по-перше, там іде захист Всесвіту. Будуть якісь іти дуже швидкі зміни. Вони нам будуть іти на радість нашим людям. По хресту це буде дуже серйозна подія. Падає трансформація. Дуже цікаво. А ну що ж тут буде? Люди, це будуть дуже цікаві зміни. Дуже серйозні. Я хочу покласти конкретно ось отак. Ви знаєте, люди, я вам хочу сказати, що ці зміни підуть, на жаль, не на користь нашим людям. Не на користь. Бо ці карти погані. Вони лежать прям... Хрест – це не погана історія, просто це серйозна трансформація. І ми дивимося, в якому тут лежить трансформація. А вона лежить між хрестом і кубиками. Це будуть серйозні зміни. Лабіринт, вони будуть неясні, непонятні. Кладу на оцю історію По трансформації. Тут іде все матеріальне, матеріальне і башня. То, ну, я вам хочу сказати, що ні, це історія по башні, вона не наша, люди, вона не наша. І по лабіринту. Ні. Це буде історія нам не на користь, люди. Це буде серйозна історія. Вони будуть робити свої справи і, як завжди, робити їх, ну, все, що можна вкрасти, вплоть до людей, вони будуть це все робити. Це іде їм рознарядка. Ну, я вам скажу, що по хресту трансформація це ще можуть бути і смерті. Це ще можуть бути і смерті. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Да. Ну, що можу сказати? Непроста історія по Херсону. Непроста. Давайте подивимося правий берег Херсонщини. Давайте ми подивимося наших хлопців, нашу українську сторону. Так, будуть там вестися ці всі речі, але вони будуть вестися успішно. Пльотки і мітьолки – це хаос, це військові дії. Давайте подивимося, як себе почувають там російські військові, що, які в них там діла на правому березі Херсонщини. Дуже гарно. Вони там щось дуже вивчають, щось скривають, навчаються, може, жити по-новому, я не знаю, в тих умовах. Але я хочу вам сказати, що ось їхня суть. Гризуться самі собі, вже між собою, немає там зладу, нема порозуміння. Це довга карта, отак вони і будуть существувати там. Отак вони і будуть существувати. Як криси, які гризуться між собою. Хай так і буде. Чудово. Чудово. Мені нравиться ця картинка, класна, супер просто. Ну, а Херсон, звісно, картина дуже така негативна. Дуже негативна картина там. Давайте ми подивимося з вами лівий берег Херсонщини.
Яка там у нас історія буде. Лівий берег. Ну, такі карти впали гарні. На лівому березі там окупація. Цікаво. А ну, давайте ми подивимося, розкриємо. Ну, що можу сказати? Люди очікують. Люди очікують, чекають змін. Чекають змін, бо оце хрест, це чекають вони на радість. До речі, це вже дуже близько. Ви бачите, як воно впало, я вам просто розкрила. Люди живуть практично в ожиданні цього. Вони вже не обращають внимання на всі свої оті проблеми. Вони просто чекають. Чекають вірно, як ті собачки вже падали вони нам, ті собачки там. Мої ж ви херсонці, ой, боже мой. Буде, буде, ось, ось по хресту і буде нам радість. Вже воно наближається і наближається. Це сім'ї, це наші сім'ї, це коріння, це дерево. Чекають. Але діло в тому, що по дереву це не швидко буде. На жаль, не швидко. Ще й час упав. Але прийде той час, коли настане щастя. Люди будуть дуже радуватися, дуже будуть просто, ну, хороший розклад. Теж мені подобається. Гарний дуже. Скоріше б він уже справдився. Скоріше б уже там були наші хлопці. Ну, ось на цьому я і закінчу, Ленормани. І анонсую вам, буду робити розклад, що ж, як з нашою владою там все буде. Я вже його робила, там показало мені, що Куртєв буде викручуватися і Старух під питанням. Та Некрасова собі піде, ті два теж вишвернуться. Довірене лицо буде самим крайнім, і отой зам того Куртєва теж получить своє. Але давайте ми розширимо і подивимося все ж таки конкретно Куртєва і Старуха. Тих ми вже знаємо, а Куртєва і Старуха ми розсмотримо ще. Так що я вам анонсую, що яка їх буде надалі доля, буде слідуючий розклад. Все, почуємось, люди, па-па.